Автоматизація. <laughs> Купив собі круту тачку. Тачка огонь, Леруа. Порівняння Одеса кабель і кабель іншого виробника. Так, стоїть одна батарейка. Зараз будемо підключати ще одну таку саму. Так, обжало натискача. Зараз будемо підключати. 10 вечора. Підключили вже другу батарею, зараз вона заряджається. Основний недолік встановлення таких батарей те, що треба зарядити повністю другу батарею, щоб разом їх запустити. Вдалося їх подружити між собою. Для того, щоб подружити даний тип батареї, треба на перший діп-перемикач поставити в положення 5, а на другій батареї діп-перемикач поставити в положення 1. По підключенню стандартний CAN, RS1, RS2. Така у нас бірочка. Тут у нас батареї 304 Ах, 15 кВт ємності. На одній, на двох батареях у нас 30 кВт. Звертайтеся, з нами будувати легко.